Воювати в шістнадцятому році добровольцем е, у батальйон «Донбас», батальйон спеціального призначення Нацгвардії. Е, Потім е, я служив в різних підрозділах весь цей час е, і по сьогоднішній день е, в розвідувальних або штурмових підрозділах весь цей час, ну, переважно, с- переважно, с- переважний час. От, з невеликими перервами е, між контрактами на кілька місяців їздив додому, бо в мене маленький син, е, який родився в чотирнадцятому році. Е, Війна мене застала е, в Горлівці е, у складі дев'яносто п'ятої бригади, е, розвідка дев'яносто п'ятої бригади, я водій-розвідник. Е, Підірвався я, е, не підірвався, мене підбили, я водій Б Т Р, е, мене підбили, е, Б Т Р мій підбили під Ізюмом, е, Б Т Р ми дознищили і всю ніч виходили з оточення. Е, то вийшли через три місяці, дякуючи Притулі, Притула нам пригнав джипа, е, пікапа. Е, На цьому пікапі через три місяці я добросовісно, добросовісно підірвався на противотанковій міні. От, отримав е, важкі поранення, е, множинні е, осколкові поранення обох нижніх кінцівок, обгорівша ліва нога, там п'ятдесят два осколка, деякі ще не винули. Е, Контузія на праве вухо, я майже нічого не чую. Е, Черепно-мозкова, ну там цілий список формату А чотири. Е, Отримав інвалідність другу групу, о, отставить, третю групу, пробачте. Е, От, воював в Попасної, в Авдіївці, під Маріуполем, Кримське. Там майже по всій лінії фронту, якщо в Т Ц К досить недавно, кілька неділь назад, е, після операції, після відновлення, е, от, і вдалося перевести сюди з моїми, е, ну, показниками, пораненнями, інвалідністю. У мене є можливість служити вдома. Я сам полтавський. От, і так вдалося, ну, так попало, що я попав служити сюди. І одна із наших, ем, е, одне із наших обов'язків – це е, сповіщувати людей, роздавати повістки, так би мовити. От, сповіщити людей, що йде мобілізація, е, для того, щоб вони е, прийшли. Дехто дуже, дехто дуже давно не був у воєнкоматі, і е, для того, щоб поповнити свої дані. От. І в один такий прекрасний день, е, ідучи по вулиці, побачив, що мене знімають. От, на, ну, на протилежній стороні дорозі мене знімають два хлопці. От. Я вирішив підійти, попередити, можливо, вони не знали про те, що військових знімати заборонено. Але відразу нарвався на грубість, нецензурну лексику і тому подібне. От. Я вважаю, це він образив не мене. Якби я просто йшов в гражданській формі, він би на мене не звернув увагу. Він образив всіх тих хлопців, які зараз воюють, всіх тих хлопців, які зараз в госпіталях, всіх тих хлопців, які зараз похоронені. І один, одне з наших обов'язків – це їздить від Т Ц К на похорона. Це почесна варта, це почесний салют.
останній. От. Він образив і тих хлопців, навіть ті, яких вже нема в живих. Я вважаю, що е, ця людина недостойна е, служити в армії, і як в наказання його послати в армію, я з цим не згоден. Е, Він там такий не потрібен. Це перебіжчик, це зрадник, ем, як угодно його там можна трактувати, але він воювати не буде, він буде займатися всім, чим угодно, але тільки не воювати, не захищати свою батьківщину. Е, Потрібно трошки е, підтолкнути наше руководство для того, щоб воно до таких людей м, трошки ставило жорсткіше. Оскільки вам вже роз- розповідали, да, що нам е, в спину плюють, тут уже навіть не в спину, тут в обличчя плюють. І це не фігура речі. До таких людей потрібно е, приміняти більш жорсткіші які чи закони приймати, чи я не знаю, якось звертати на це увагу більше. Вони дискредитують армію, вони підривають е, мобілізацію. М, Ви ж розумієте, там хлопці, які там воюють зараз, їм потрібна заміна, ротація, не просто їх поміняти, що вони приїхали, відпочивали тут. Ротація для того, щоб вони відпочили. Неділю вони ні, людей не вистачає зараз на фронті, їх зараз ніде не вистачає. От. А він це все підриває. Він е, з неповагою ставиться до усіх, до вас в тому числі. Йому краще, щоб сюди прийшли буряти, відривали тут унітази, він тоді буде мать радіти. Я не знаю, що він. Може, йому доплачують звідти, туди, з севера.
Що б ви хотіли сказати?